Всім привіт! Зразу вибачаюсь за оце. Може, це комічний якийсь вигляд, то не було якогось часу е, до того зробити це відео, до того, як я зробила ці кудряшки, тому буде, будете дивитись на цей витвір мистецтва. Коротше, я знову забула записати було це привітання, тому якщо що, ви в цій, в другій частині про посилку з Японії. Тому, хто не бачив, подивіться першу оцю, оцю, а потім дивіться оцю. Ну все, коротше, я затягнула щось це. Все, до побачення, біжіть дивитися вже відео. Так, давайте вже щось з цього відкривати. Тут сетик. Цей не темний, тобто світлий. Я от не знаю, я відкрию, напевно, два і перемішаю їх чи що. Я не знаю, як це відкрити. Ну, блін. Запакували дуже гарно, але мені тепер тут казуха подобається. Ще, до речі, це мої перші сі ді, я дуже любила їхній вигляд. І в свій час чуть ли не купила була сі ді Soojin Мона Лізи. Мені дуже там подобався і образи, і хотіла якийсь цей сі ді саме, бо в мене був колись діджепак Stray Kids. Ой, я не розумію, чи до мене кіт м'явкає? Блін, надіюсь, ні. Давайте перше отак робимо. Ой, вони такі легенькі. Отак. Ага. Так, вони такі легкі і круг крихкі, що я боюсь з ними щось зробити. Ну, давайте так. І в мене ще, до речі, є один такий самий діджепак, запакований в цю, в цих, в одному шопі, в якому я беру зазвичай. Та, блін, стоп, це серйозно. Це з цього сету. О, я матиму сет. Блін, я матиму сет цього саме, так? Так, давайте отут діджипаки поставлю, не знаю. А, може тут, а тут карти. Так. Ні, я не хочу дивитися на цю інче. <laughs> Я хотіла відкрити. То серйозно, стоп. Тоді ці карти — це карти з якоїсь групової версії, чи що тоді виходить? Ну да, запуталася щось. Ну, добре. У мене сьогодні дуже багато поповниться на оти-сети. До речі, я ніколи не мала, здається, от сет когось. І це буде мої перші сети, здається мені. Правда? Ні? Я не пам'ятаю, але мені здається, так. Так.
Не шкодуємо файлик, відкриваємо, як знаємо. Так, оп. Акуратно витягаю всі сі ді. Ось така у нас гарна пірамідка. Дивіться, бачите? В кольорах як гарно. Ну і що це як не радість? Я не знаю, що перше відкрити, кейси чи ці. Давайте карти перші оці з побажаннями, потім ці карти і сі ді. Чи як? Можна так? Е, я сі ді не бачила розпаковку, а карти бачила. Там ж люди на фотках. О, вони матові. Я не знаю, що це, це типу як карти з автографами якимись. Цікаво, ні, це не реальний автограф. Але прикольна ніби ідея, я не знаю. Е, це... Мені той здається якимось знайомим, я не можу згадати, де я його бачила. Це, напевно, Юнджин. Чи ні? А, я повторювала їхні ці. Це от Сакура. А це Чивон? Ні? Мені здається, що це Чивон. Прикольні карти, вони мені теж подобаються. Такі якісь незвичайні. Так, це один сет був. І зараз ще другий подивимося. Да, в мене, напевно, найбільше карт за всю історію тут. А якщо б я ще більше замовила, і наступний раз, напевно, більше карт буду замовляти. Це у нас іде, напевно, Чивон. Я не знаю, вони одинакові, мабуть. Сакура. Це у нас цей автограф, дивно. Я не знаю, мені оцей здається знайомим. Може, це цей інше. Але де я його бачила, я фіг знаю тоді. Так, де який сет? Ага, тут сет, це отакий сет. Тому давайте його, може, першим відкриємо. Хоча він, мені здається, більш різнокольоровим, тому давайте цей, напевно, перший. Давайте. Щоб, типу, різнокольоровий на потім лишити. Так, як буду отак? Давайте, бо то, що я інше першу вже бачила. Це аналогічна карта з тою. Хоча вона, мені здається, менше. Може, це мені просто здається так. Так. Оп. Далі у нас іде ця. О, Зуха! Точно, я згадала, вона така миленька тут була. Боже, оцю зуху я точно лишаю, вона така милюська. Просто мілашка, неймовірна. Ага, давайте Юнджин наостанок лишимо, бо Юнджин моя б'єска все-таки. Сакура.
Сакуру мені не дуже карта подобається, але може лише, щоб сет був, бо це мій перший сет, блін. І Чивонка. Я думала, вона мені менше сподобається, але вона миленька теж. І Юнджин. Це відносно темний сетик, але мені подобається, що в мене сет є. Ну, типу, радість яка, я думаю, я Юнджин від-, віддільно поставлю і оцих четверо разом, якщо не продам. Бо я вже не хочу їх продавати, блін. Вони всі такі мілуськи, навіть карти, які мені не дуже подобаються, вони всі такі мілуськи там все одно. Так, у нас тут іде якось переміжка вже, так? Давайте отак. Юнджин наостанок лишаємо. Ой, взяла дві карти з цією сказухою. Так, інчешку ми вже бачили. Це в мене по дві карти, можна цей цілу сторінку збирати з них. Так. І от в цього продавця я би ще замовляла. Там у них був сі ді і багато з такими картами було. Далі в нас іде Казуха. Казуха мені тут не дуже подобається, але може піти, так сказати. Далі в нас іде Сакура. Мілуська більш-менш, в принципі. Е, і тут, здається, була мила ця чи вон та. Ну, не знаю, мені тут найбільше, напевно, інчешка подобається. Але Юнджин теж подивитись зараз. Просто, ну, милуся Юнджин. От так. Мені дуже подобається концепт японського цього, японського Crazy. Дивіться просто, скільки в мене карт, а ще деякі дублями там стоять. Просто в мене є стільки сетів, от п'ять, два і деякі карти ще в дубль. Я думаю, це відео може на дві частини поділю, бо воно в мене велике виходить. Так. Ну що, давайте як тоді казали, Юнджин саме останню, чи все-таки по віку зроблю? Добре, зроблю по віку. Давайте в бік трошки сиді, відсуну і будемо дивитись по черзі. Інче. В неї така фотографія, ця, як це називається? Замилена трошки. Так, я не знаю, тако опущу трошки чи як. Ой, а як його відкрити? Так? Ага. Я просто перший раз сі ді відкриваю, мені страшно щось зробити не так. Угу. Диск у нас, дисочок у нас трошечки скучний. А-а-а. Ух, акуратно все. Блін, а тут вона така миленька. Отакий сі ді відносно скучний. Тут там в неї е, ручка була.
Блін, ну перший раз відкриваю сі ді. Це так важко, реально. Де тут як дістати отак? Боюсь все зламати, все таке хрупеньке. Блін, такий цей малюсенький, <laughs> максимально малюсенький цей, я не знаю просто, що там буде. Які фотографії, чи там взагалі якісь місця тут будуть. Ось яка миласечка. Star Sign, мені дуже сподобалась ця пісенька, вона така миленька, а інші всі, ну це все одно зрозуміло, це японські версії просто. Пум-пум, воно тут з різними цими. Ну, блін, воно тут гарненька така. Що це таке? Цікаво. Все. Просто це. Лірка. Все. Скільки тут фотографій було в нас стільки? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять фотографій, по-перше, було. Це реально це, як всі казали, що п'ять фотографій в сі ді. А по-друге, а що, не буде оцих ніде? Цих образів? Чи будуть в інших цих, в інших альбомах? Може і не будуть тоді. Вау, стоп! Він так і має бути, ви бачите? Він переливається. Вау! Вау! Та ну, вау! Так, я не знаю, куди його поставити. Давайте так якось поставлю сюди. Чи що? Так, поставлю. І другий я не знаю, чи є сенс відкривати. Давайте просто відкриємо, перевіримо, чи тут все аналогічно. Диск той самий. І фотобук такий самісінький, так. Значить, будемо знати, що можемо не відкривати фотобуки повторно. Так. Давайте по одному буду ставити, а другий за кадром буду ставити диск. Сет дисків. Але тут навіть в кадр мені не помістяться всі сети, тому таке. Так, отак ставлю. Казуха. Мені дуже подобається вона тут. Теж така миленька. Аналогічний диск. Давайте подивимося. А, де? Що тут у нас такі пакетики? А ні, чи диск не аналогічний, вони тут різні, здається мені. Трохи. Так. А. А, ні! Ні! Що я там зробила? А, ні. Боже. Ух, ледве-ледве зробила це. Так. Така в нас казуха.
От така в нас була казуха. Я не знаю, вона тут поміститься. Отак. Стій. А, вони будуть стояти, по суті, на ребрі. Так, тут ми дивимося. Все у нас таке саме, логічне, ціленьке. Але сумно трохи, невже в них немає іншого цього? Чи це, чи це тільки оці такі кейси? Типу, у них є якісь хоч кейси з цими образами? Вони ж теж такі гарні. Далі в нас іде моя любимка Юнджинка. О, що за slay тотальний? Ну просто, мені здається, в них тут якась емблемки ці міняються все-таки. І в неї тут просто таке. Ну просто що за тотальний slay? Вибачте мене за слеєром. Юнджинка. І воно, до речі, тако теж дуже гарно. Дивіться. Може, отако витягти з одного, наприклад, з цієї сакури, лишити отако і кудись сюди поставити. Ну, total slay, вибачте. Мені дуже подобається її цей образ. Боже. Красуня милуня. Ну, де мені більше фоток. Де мені більше фоток взяти, де? Я хотіла би більше фоточок з цього Total Slay. Ну, е, краса. Так, треба обов'язково виставити. Я не знаю, як отак хай буде. Бо я не хочу Юнджинку закривати Юнджинкою казуху. Тут у нас таке саме, такий самий Total Slay. Вибачте, в мене немає просто слів більше, крім Total Slay. Вони гарно все виходять, знаєте. Так. Я люблю японські камбеки. Я тепер хочу сідіше цієї Сакура. Сідіше цієї, як вона називається? Боже, вона так з таким смішним монстриком тут грає шахи. Е, я хотіла щось сказати і вже не зможу сказати. А, є в цих, в... Ой, боже, що? Ну, теж Total Slay, ну, вибачте. Красавець просто. Образ мені цей не дуже подобається, але, Юн... але Сакура його робить неймовірно гарним. Ну, вибачте, є як є вже. Якщо красавиця, красавиця, ну то не можна виправити нічого і на гірше зробити так. І там поміститься чого? Я хіба що комп'ютер посуну туди. Опана. І якось там от такого тут встане Юнджинка. Так. Ой, ця, боже, червонка.
У нас тут таке саме все. Диск аналогічний, тому оп, ховаємо і червонка. В Чивон і в Юнджин мені дуже подобаються образи. Ще непоганий в цій. Ой, в неї тут таке лілове. Ще мені подобається в Інчі більш-менш. Ну, добре, в Сакура мені, напевно, найменше подобається в свого біас. Але у них всіх гарні образи. Я нічого не можу сказати поганого про них. Хоч і трохи дивні, трохи crazy. Але у нас про цей камбек. Боже мій, це така красива сторінка. Хочеться зразу зробити це із нею. Вибачте, забула поставити червонку. Ось така краса в мене є обставлена тут сі ді. І от такий ще один сі ді Чивон. Такий аналогічний. Ну, тобто, ще мені подобається, що в них корішок різного кольору. Що дуже миленько. Так, давайте отак ще якось, може. Як би то розставити? Ну, отак, напевно, мабуть. Я не пам'ятаю, чи ще мені щось приїхало в той шоп, але можна було б вивозити вже тут. Отак якось видно. Все, всім дякую за перегляд цієї частини і цього відео. Це, напевно, друга частина вже цього відео з розпаковкою японської саме. Тому, ой, не точно, ой, не думаю, <laughs> а точно. Бо зараз сорок хвилин уже базікаю. Тому все, всім дякую за перегляд цієї частини, всім па-па-па-па. Ой, цього відео. Все, всім па-па-па-па. Зустрінемося в наступних відео.